Мої вітання, шановні телеглядачі. Це програма «Подкаст Вінниччини». У нас в студії сьогодні Людмила Вельгас, вчителька англійської мови, засновниця соціального шкільного підприємства Брацлавського спортивного ліцею. І, власне, про це ми будемо сьогодні і говорити. Мої вітання.
Вітаю.
А, але спочатку хотілося б почути про вас. Трішки розкажіть глядачам, чим ви займаєтесь, хто ви.
Дякую дуже за запитання. Хочу сказати, що я вчителька у Брацлавському спортивному ліцеї, е, також засновниця соціального шкільного підприємства. Дуже люблю свою роботу. Е, я також е, одна із тих людей, які започаткували громадські організації та молодіжні організації в нашій школі, а саме Active Citizens in the Democratic Society, це активні громадяни в демократичному суспільстві, і також ще одна організація, яка називається Smart Youth, це молодіжна організація. Дуже люблю свою роботу, просто обожнюю. Неймовірно е, маю таке бажання йти вперед, вчитися дуже багато від е, своїх колег у нашому ліцеї, тому що кожен, хто працює у нас, і кожна, хто працює в нас, єдині, неповторні, і є дуже багато можливостей навчатися йти вперед, йти далі. Також маю а, таку а, неймовірну співпрацю із Корпусом миру С Ш А в Україні. Дуже багато вони нам е, дали, допомогли, і також співпрацюю з різними організаціями і не втомлююся навчатися від них багато.
Ось я так відійду від теми. У вас насправді дуже милозвучна англійська мова.
<laughs> Дякую.
Прям так приємно на вухо.
Приємно.
І е, хочу вже перейти до шкільного підприємства. Як виникла ідея ось створити саме шкільні підприємства? Бо раніше для когось це було б, напевно, е, дуже дивно б чути таке.
Дякую дуже. Ви знаєте, це дуже дивно, але не для нас. Як я вже сказала, ми інноватори, не боїмося започатковувати щось нове. І ви знаєте, скажу відверто, в нас дуже багато в закладі настільки творчих молодих людей, що хочеться їм допомогти. От, наприклад, чотири роки тому наші, наша молодь займалася пошиттям е, еко-сумок, тобто вони називали їх е, шоперами. І вони настільки були творчі, що просто пошити екосумку було недостатньо для них. Вони сідали в звичайному класі, обговорювали, як можна ту сумку е, ще покращити, як її можна декорувати, якісь там робили наліпки, е, потім розмальовували навіть звичайними простими фломастерами, простими якимись кольоровими маркерами. І потім, ви знаєте, ця ініціатива прийшла саме від молоді, саме від учнів. Вони ось так сиділи і кажуть, от якби ми мали машинку, така, яка справжня, яка зможе накласти принт на сумку.
І потім сказали: "О, це було би круто". І ви знаєте, ми не могли, ми дорослі просто не мали права не підтримати наших дітей, наших учнів. Ми всі разом сіли, написали грант, і організація School of Me підтримала нас. Ми взяли участь у проєкті StudBiz і отримали грант. І то було просто неймовірно, тому що це захопило всіх. Ми закупили машинку справжню принтувальну, яка принтувала на тканині, на папері, на е, склі, на шкірі. І ви знаєте, то був просто такий поштовх для учнів йти ще далі. І після того, звісно, ми почали свої, розпочали перші продажі, брали участь у форумах, у виставках. Наші учні були просто, знаєте, захоплені цією ідеєю, тому що вони бачили, що оці їхні ідеї, які були, вони оживають. І вони бачили результат своєї роботи. Ми не зупинилися, ми пішли ще далі, взяли участь у проєкті новому від School of Me, яка, який називався ем, StudBiz E U, і також отримали грант на фінансування на розширення нашого молодіжного підприємства і закупили ще більше принтерів, сублімаційні принтери, у нас були звичайні принтери для друку на папері, воскоплав, закупили проєктори, ноутбук, тобто дуже багато всього, саме того, про що ми мріяли. То була дійсно мрія, яка збулася. І коли е, учні наші побачили, що то є правда, що то не просто на папері, вони почали масштабувати свої ідеї.
Загорілися.
Абсолютно правильно. І то було не просто вже принт на сумках, то вже вони пішли далі. Вони вже почали робити принт на ай ді-картках, принти на косметичках, на, як, на, на будь-чому. Ми почали зростати, у нас були вже замовники нові. І також ми почали робити свічки, і мило, тобто там ще дуже багато всього, але це ще не все. А ще ми взяли участь у а, навчанні. Ми їздили в Київ, і ми зрозуміли, яким чином ми можемо, що ми ще можемо робити. І після того ми почали підтримувати школи з України і почали поширювати свій досвід, розповідати, як нам це вдалося. І е, молодь з України, вони захопилися цим всім, тому що коли ми розпочинали, це було чотири роки тому. І то ми тільки розпочинали такі робити якісь дуже невпевнені перші кроки. Але ось вже зараз ми бачимо, що, ну, що дійсно це працює. Ми були і у Вінницькій школі, робили там тренінги, надавали менторство, там діти чудові, просто вони очі горять. І зараз ми, як ми то кажуть, in the shade of their success. Тобто ми зараз в тіні їхнього успіху, тому що вони засяяли так яскраво, і вже в них була поїздка до Берліну. Ми дуже раді. Також ми були і в Полтаві, ділилися своїм досвідом, і в Полтаві також організували Учні своє підприємство були в Кам'янці-Подільському. Тобто це означає, що ми почали вже їздити по Україні, ділитися досвідом. І наші учні зрозуміли, що вони вже стали ще більш впевненими в тому, що вони роблять правильну справу. Після того в нас була поїздка з учнями з Вінниці і з кураторкою пані Галиною до Кишинеу. І там ми ділилися своїм досвідом уже на міжнародному рівні, оскільки цей проєкт міжнародний. Там ми почули від інших команд, що вони саме роблять, і захотіли впровадити це у нас. Так само вони почули, що ми робимо. То була така жива співпраця, то було просто неймовірно. А нещодавно, буквально минулого тижня, ми повернулися із Вірменії. З е, Вірменії, і то теж, як я вже сказала, оскільки це міжнародний проєкт, були присутні молоді соціальні підприємства з різних країн, з різних країн. Ну, перш за все, це Вірменії, Молдови, з Грузії. Ось наша команда також. Е, І ви знаєте, хочу сказати, що кожна команда, кожна громада, вони розвиваються по-різному, по-своєму, адже дуже важливо meet the needs of the community, тобто починати з потреб, які є в громаді, і потім іти з того і робити, наробляти свої ідеї, вирішувати саме ті проблеми, які є в громаді.
Як там розвинуто шкільне підприємство?
Тому що, як ми знаємо, соціальне шкільне підприємство, підприємництво – це не лише про гроші, звісно, це бізнес, але це також тут є і соціальна складова, що означає, що дуже багато ми говоримо про допомогу, про підтримку інших. А ось на ваше питання я ще хочу е, так відповісти, що ми відвідували різні центри, різні абсолютно. У, е, наприклад, ми відвідували зовсім маленькі такі центри, як Богема, е, то е, центр для жінок, які можуть е, проводити там час і які можуть час проводити з користю, вони там теж е, роблять, сушать сухофрукти, вони там вишивають, вони там пишуть картини, і то вони роблять для себе, і роблять для, для інших, і тим самим вони мають ще маленький прибуток. А також ми були е, запрошені до всесвітньо відомого центру, це центр інновацій, дизайну та технологій, називається він Tumo Center. І в тому центрі ми побачили, як працюють учні в основному з Вірменії, там двадцять тисяч, десь до двадцяти п'яти тисяч учнів з Вірменії і ще декілька тисяч є іноземних учнів. Як вони працюють в ай ті-технологіях, розвивають, яким чином, теж нам розповідали, яким чином запрошують фахівців міжнародних, і потім вони приїжджають до них, дають їм лекції, читають різні воркшопи. І після того такі учні від, навчаються від дванадцяти до вісімнадцяти років, після того такі учні можуть працювати у всесвітньо відомих компаніях.
Це круто.
Це дійсно круто, це дійсно результат роботи. Це не просто, знаєте, отак на папері прочитав, розказав, як ми кажемо, інформацію і забув. Це про практичну сторону.
Ти знаєте, коли ти вже, наприклад, в чотирнадцять-тринадцять років можеш похвалитися, що вже мав свій бізнес. <laughs>
Я з вами згодна, абсолютно, пане Євгене. Ви знаєте, вони дійсно дуже пишаються, наші діти, і кажуть, так, а мене чують, а моя ідея йде в життя, і вони бачать результат того, що вони можуть продати той продукт, навіть якщо то маленька розшита косметичка, але наскільки е, впевненості е, вони мають і впевненості в майбутньому, що вони можуть робити щось, і цей їхній продукт буде результативним.
Як я вже зрозумів, дітям неймовірно сподобалось, а ось хотілося б почути ще іншу сторону, старшу, а я саме маю на увазі про батьків. Мені здається, що для них це спочатку, коли тільки зародилася ідея, було важкувато, можливо, сприйняти.
Так, це, знаєте, це була як казка, просто як казка. Буду відвертою з вами, спочатку вони просто, батьки, хотіли підтримати своїх учнів, адже знаєте, що коли учень займається, коли дитина займається чимось корисним, це вже добре. Просто займається чимось таким, що може допомогти розвинути навички, ну, це вже дуже добре. А тут нова абсолютно ідея. І я не скажу, що були скептики, батьки просто допомагали дуже багато. Батьки просто підтримували, просто так. Вони, ну, спочатку ми й не знали самі, буду щирою з вами, як воно то вийде, тому що для нас це нове було також. І тоді, коли ми вже поїхали в Київ, коли вже School of Me організували тренінги і організували тренінги з нашими дітьми, тоді ми вже зрозуміли, що до чого і як воно працює. Але, говорячи, відповідаючи на ваше питання про дорослих, батьки підтримували від самого початку. І от від самого початку, коли навіть е, почалося все з того, що діти хотіли накладати принтер на е, екошопери, в наших учнів спочатку навіть сировини не було, і ми просили, якщо у вас є якась тканина, яка була в ужитку, будь ласка, принесіть. Батьки всі приносили, батьки прали ту тканину, вони складали ту тканину, допомагали дітям, навіть робили майстер-класи з пошиття екоторбин. Потім навчили е, старшокласників, навчили учнів, як поши-, як шити, як накладати принт, які принти бувають. І потім після того уже старшокласники почали надавати свої майстер-класи для молодших учнів, для тих, які там сьомий клас.
Вже вони стали менторами.
Так, бо вже вони стали ментори, менторами.
<laughs>
І також тому і навіть серед покупців були спочатку батьки, які купували продукцію своїх дітей. Діти були дуже, дуже пишалися тим. Бабусі, дідусі, громади. Громада наша, шкільна громада, вчителі дуже допомагали. Оце перші кроки. Ну і вірили, дуже вірили. В нас е, вчителі, в нас немає жодного вчителя, хто б не допомагав.
У нас нема жодного вчителя, хто б думав, та навіщо вони це роблять. Я просто впевнена, що всі пишаються, і адміністрація, вчителі, батьки, навіть дідусі і бабусі.
А чи був виріб ось е, учня чи учениці, який ось особисто вас вразив, і ви так одразу б сказали, що да, це має стати брендом, або я б хотіла це випускати там великими партіями?
Дякую за запитання. Ви знаєте, хочу сказати, що кожен виріб неповторний і унікальний, тому що діти вкладають душу, і вони не просто собі зробили мило, наприклад, ароматизоване, чи зробили ароматизовану свічку, які в нас є різні дизайни цієї свічки, і вони йдуть далі, далі, далі. Ну, дуже багато вони зараз роблять окопних свічок також, простих, звичайних ем, ароматизованих свічок. Е, в мене нема такого, щоб сказати, оце саме цей виріб, тому що наші учні не зупиняються. Вони, звісно, працюють по своїх лекалах, за своїм дизайном, але працюють за дизайнами е, наших замовників і теж дуже багато роблять нового. Але що я хочу сказати, що от для мене особисто те, що мене вразило, що в нас є ще свої винахідники. І ви знаєте, в нас є учень десятого класу Юрій, який сам створив станок, це його власний дизайн, він сам створив станок, який е, може е, принтувати монографні такі е, векторні малюнки наносить е, олівцем або ручкою. І то, ви знаєте, то просто неймовірно і неможливо не, не підтримувати таких дітей, тому що це дійсно захоплює.
Вкотре переконуюсь, наскільки, по-перше, зараз талановита молодь і скільки зараз всього роблять для молоді. Бо от в нашому дитинстві близько такого не було. І ось таке ще питання хотів задати. Чи вважаєте ви, що ось такі шкільні підприємства мають майбутнє? Я маю на увазі на розвиток в подальшому.
Абсолютно, абсолютно я впевнена, що це ми вже розпочали. Ми не те ж- не лише розпочали майбутнє, майбутнє – це уже зараз, тому що діти – це наше майбутнє. А те, що вони роблять, вони будуть цим займатися в майбутньому. І ви знаєте, я хочу сказати, що навіть коли я спілкуюся із нашими учнями з Брацлавського спортивного ліцею, вони кажуть, та я вже розумію, що те, що я роблю, воно не лише приносить прибуток, воно ще й корисно. І я, напевно, зможу займатися таким чимось дотичним у майбутньому. Я думаю, що це дуже важливо, адже е, саме учні наші, вони е, розвивають дуже багато навичок нових в школі, і вони це знають, і вони це відчувають. І, напевно, за цим майбутнє. І нехай не всі стануть бізнесменами, зате ті навички, які вони Розвинули в нашій школі це навички і командної роботи, тому що, ви знаєте, уявіть собі, от за цим столом десять-п'ятнадцять учнів, скажімо так, в кожного своя геніальна ідея. І то, як я так спостерігаю, дуже складно віднайти якусь одну ідею, а їм треба погоджуватися, вчитися одні з одним, і вони це роблять. Ось, тому це навички командної роботи, навички лідерства, навички public speaking, ем, ораторського мистецтва, тому що їм потрібно ще рекламувати свій продукт. А як це зробити? У нас є ці тренінги, також вони дуже багато навчаються, як це зробити. І навички критичного мислення також, як розрахувати оці підприємницькі навички. Це ж все вони беруть зі школи. І тому це є наше майбутнє. Вони бачать, вони от приходять і кажуть, що я тепер бачу, що я можу використати ті знання, які я отримав в школі, на практиці. Оце саме прикладне, оце застосування дуже важливе. Тому майбутнє саме за соціальним шкільним підприємництвом.
Ще в представленні я представив вас як засновниця соціального шкільного підприємництва. Ось хотілося б ще почути про цю соціальну складову. Як часто допомагаєте Збройним силам України?
Хочу сказати, що в нас ціла команда працює над цим, не лише соціальне шкільне підприємство, у нас дуже багато людей, які пов'язані між собою. Це абсолютно не лише ми, але ми дотичні лише маленькою частинкою дотичні до того. В нас е, є волонтери, які працюють е, і допомагають дуже багато Зе Се У. А ми, звісно, робимо свою маленьку частинку, вносимо, і діти про це знають, і вони дуже пишаються з того. Е, адміністрація нашої школи також е, допомагає, і інші організації, особливо волонтерство дуже розвинене в Брацлаві, і ми пишаємося, що в нас є такі люди, з яких можна брати і потрібно брати приклад. Ми робимо ярмарки, ми робимо е, такі невеличкі виставки, форуми. І ось буквально позавчора ми, ми робили ярмарок невеличкий, звісно, там були наші вироби із соціально-шкільного підприємства. Ми робимо це не окремо, а ми це робимо разом з усіма, разом зі школою, разом з батьками, тому що просто неможливо е, бути е, якби успішним в соціальному шкільному підприємництві без підтримки, тому що лише з підтримкою громади, з підтримкою батьків ми робимо такі невеличкі зовсім ярмарки, нехай це буде маленька частинка, але соціальне шкільне підприємство, воно й на те соціальне, що допомагають. Багато були допомоги хворим також, допомоги Зе Се У, особли... також іде частинка на витрат на розвиток соціально-шкільного підприємства, бо без цього неможливо, без цього ми не зможемо існувати. Але що цікаво, що діти, що вся команда, вони збираються і самі вирішують, що саме вони би, як би саме вони хотіли б розподілити свій, оці кошти, які вони отримали, скільки вони мають прибутку, скільки вони затратили на матеріал, тому що і на матеріал дуже багато іде е, коштів, і на ремонт техніки також, і щось треба завжди підкуплювати. Ось, я ще не розказала про хаб молодіжний, який організували всі разом у дві тисячі двадцять першому році, і про ремонт, який робили всі разом усією громадою батьківською. То було неймовірно, я ж кажу, є про що говорити. Але діти, що важливо, що е, самі учні, вони приймають рішення, і для них це дуже почесно, що їх запитують, а як ви думаєте, а яка частина може піти туди, а як ви думаєте? І це вже є той е, початок е, їхнього дорослого життя.
І таке традиційне питання для всіх гостей нашої програми – це що ви зробите в перший день, коли закінчиться війна?
О, яке гарне запитання, яке гарне запитання. Ах, ну, е, я хочу сказати, що ми всі, ми всі чекаємо перемоги. В перший день, я впевнена, е, ми зберемося всі разом, зберемо свої сім'ї, дітей, зберемо шкільну родину, зберемо учнів, вчителів, батьків наших чудових, всіх, хто підтримує нас, міцно обіймемося, будемо плакати від щастя, будемо вітати один одного, будемо радіти і разом з тим будемо дуже-дуже вдячні Зе Се У, будемо вдячні і будемо і надалі підтримувати одні одних.
Дуже дякуємо, що завітали до нашої студії.
Дуже дякую вам і дякую за запрошення. Було дуже приємно.
Нашим глядачам хочу сказати, не забувайте підтримувати Збройні Сили України і залишайтесь на рідному телеканалі. На все добре!